Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона і, знаєте, карусель під назвою «Адвент календар за 25 днів» продовжується. Сьомий день. Сьогодні хоч і 6 грудня, ще Миколая не закінчилося, але я вам все одно попередньо хочу зняти і показати свої плани на завтра, щоб завтра не відкладати. Та завтра і так в мене буде багато планів по зйомкам. А сьогодні я зніму вам, покажу свої плани на завтрашній день по адвент-календарю. В принципі, ви вже бачили в попередньому відео, і це буде такий мішечок з подарунками, там де капелюх Санта-Клауса, так само солодощі, бачите, оця так само цукерка стирчить з цього мішечку, це як зав'язочки, так розумію, якісь там, як шнурочок якийсь, не знаю, що це таке. Але в будь-якому випадку, хоча я думаю, ну, маю надію, що вишиється цей шматочок так само швидко, тому що попередній я вам казала ще вчора, що, ну, точніше сьогодні, і ви сьогодні вже, для вас це вчора, так як я попередньо знімаю трішки наперед, що саме цей елемент вишився дуже швидко, і я все ж таки маю надію, хоча цей елемент і побільше буде, але він зовсім не складний. Тут всього використовуються три кольори, чотири: блакитний, червоний і білий. Три кольори, три. І маю надію, що я швиденько так само його відшию. Знаєте, азарт приходить з кожним днем, коли ти починаєш все більше і більше бачиш, скільки з'являється в мене на тканині. Я вже зараз переставлю відразу так п'яльця, щоб було зручніше мені вишивати. І лишається якраз 7-8 число, і два ряда в нас буде закінчено. Але треба ще попрацювати трішки, щоб це було, ну, якраз після 8 числа ми побачимо повні два ряди. І зараз я вам що хочу сказати, що один моток з білого кольору B5220, він в мене вийшов, вже закінчився. Там лишилося буквально з пасми, може, 2 чи 3 ниточки і все. І пасма буде закінчена. Я вже намотала новий моток білої нитки. І я так дивлюся, що біла нитка дуже швидко у мене розходиться. Ну, я не зря кажуть, що в мене, коли я збирала на цей процес нитків, 8 мотків було білого кольору. Господи, замовляюся. Так що тут дуже багато використовується білого кольору. По світлій основі, може хтось там захотів би основу взяти потемніше, воно було б більш контрастніше. Ну, для мене, я вам вже казала, що саме ця основа, вона нагадує, якби то якісь, ну, кучугури сніга.
Через це мені дуже подобається таке засніжене, на тлі засніженого якогось там, я не знаю, землі воно все лежить. Ну, дуже прикольно, мені подобається цей колір. Так що вступну частину я вам показала, з чого я буду починати, що я дійсно <laughs> наперед нічого не шию. І кожен день в мене шиється саме в той день, коли потрібно. Завтра я вже приступлю до сьомого елементу, і ми вже з вами зустрінемося завтра, після того, як я відшию цей маленький шматочок. Привіт, друзі! Нарешті я до вас прийшла 7 грудня, я нарешті завершила цей елемент. На годиннику у нас вже 22:15. Я ще так довго, то 100% не вишивала ще жоден елемент, але сьогодні, не дивлячись на те, що субота, вихідний день, але справ дуже багато. Поки по дому там зробила, поки своїм обід приготувала, там зняла заключну частину вишивального тижня, вступна частина вишивального тижня. І якось так день пролетів, що я навіть не помітила. Але це діло не про це, і все одно я встигла зафіксувати. Зараз в нас 22, зараз я вам правильно скажу, щоб я не помилилася, 22:13. Так що, ну навіть вон, видно, 22:13 ось. Але все одно я встигла 7 числа саме завершити цей елемент. І цей елемент, як я і думала, що він приблизно такий самий по розмірам, як і була хатинка, господи, замовляюся знов. Як і була хатинка, але я вишила 713 хрестиків. Хатинка була 733, здається, а цей мішечок, він вийшов на 713 хрестиків. І наступна в нас буде кулька, зараз я вам покажу. Дивіться, отака у нас буде кулька з зайкою. Але щось мені здається, що восьмий елемент, він буде не дуже такий великий, і досить багато прогалів, і зайка, я думаю, вишиться дуже швидко, але це вже тема наступного дня. Може, я зараз зніму, так як сьогодні субота, а завтра неділя. Завтра нікуди сильно, хоча ні, не вийде, бо завтра в мене зустріч з дівчатами. Ну, коротше кажучи, я мала таку ідею, що якщо 12 проб'є, і я ще буду сидіти вишивати, вже розпочати після 12-ї вишивати саме цей елемент, але ні, я не буду сильно довго сьогодні сидіти, тому я відкладу цього зайку на завтра. Ну, то і добре, що на завтра день буде невеликий такий елемент, що треба вишивати небагато, тому що завтра, я не знаю, до 5-ї години мене точно вдома не буде, не дивлячись на те, що неділя. І якраз цей восьмий елемент досить швиденько має вишитися. Я там дивлюся, наступний ряд теж буде такий досить цікавий. Два ряди майже закінчено, завтра восьмий день, і два ряди вже повністю, там мені так подобається, слухайте, як швидко додаються кожного дня ці елементи. Я, знаєте, собі мінусую, мінусую, коли вже до середини дійду, а ну раді цікавості, скільки зараз в мене вже вишито по цій схемі.
А по цій схемі на загально вишито вже більше ніж 25% ми вишили. 26,65%. Сьогодні 715, перепрошую, не 13, 715 хрестиків було. І 4236 вже позаду відшито. Загальна сума 15 897 хрестиків. Єдине, бачите, воно не мінусує і не пише, скільки нам лишається хрестиків вишивати. По цій програмі, по Pattern Keeper, вона показує тільки суму хрестиків, яку за добу ти вишив. То, що попередньо було, воно також не враховує. Загальна сума, скільки вишито на сьогоднішній день, і загальна сума, скільки взагалі в нас хрестиків в цьому процесі. Ну і процентове відношення, скільки відшито вже є хрестиків. Бачите, я не знаю, ну, треба, не треба, я не можу, певно, показати, тому що... А давайте я так збільшу, щоб вам не було видно. Сам Pattern Keeper виглядає так. Я спеціально так збільшила, щоб не було видно саму схему. Тут показую по ключу, які кольори використовуються. Бачите, кольорів небагато. Саме з цього боку сума, яку я відшила, сума загалом вишита по процесу, кількість хрестиків і кількість процентовка, скільки. Я не знаю, вам видно, бо я так показую, там не дуже то сильно і видно. Бачите, ось ці дані. Непогана програма. Знаєте, як при наявності того, що PDF читає не всі програми. У мене, я ж вам розповідала, що 3 програми є, але я лінива мадам, яка вже звикла вишивати настільки по електронним схемам, що по паперу щось мені якось тяжко. Я плутаюся. Хоча зараз я вишивала саме цю схему. Здається, елементарно просто, ну що тут мордуватися? Ну про елементарний, найпростіший, як кажуть, як он, примітив. По-іншому його не назвеш. Але я умудряюся помилятися, якісь елементи йдуть дуже швиденько, я ніде нічого не випорюю. Ну, наприклад, як цьому прянику я дуже багато порола, і сьогодні я заплуталась цій сніжинці. В чому тут можна було заплутатися, я сама не знаю. Але, знаєте, ми з мамою сиділи, спілкувалися сьогодні чи то вчора, ми кожен день з мамою спілкуємося, і не одну годину, і не дві часом буває. Інколи буває, що немає ні в неї часу, ні в мене, то ми не спілкуємося, може там 10 хвилин, там 5 хвилин, тебе все добре, добре, ну і добре. А то ми сиділи, спілкувалися, і я кажу: мам, ну що я помиляюся в таких елементарних речах? Вона каже, чим простіше, <laughs> ти розслабляєш булки і, певно, помиляєшся, то 100%. Чим простіше процес, ти починаєш розслаблятися, сильно не задумуватися, не замислюватися над тим, як воно вишивається, на елементарних речах можна помилитися. Ще то просто Рівномірка, вона дрібненька 32-го каунту. Белфаст взагалі, ну я ж кажу, це не перший раз я вишиваю на цій основі. 32-й я полюбляю каунт, він поки що мені нормально для моїх очей. Чого я помиляюсь? І причому в таких речах, може через те, що тут такий ажурчик вишивається, і я спочатку було б краще вишити сам візерунок, а потім його дошити по краю, зашити тим кольором, яким потрібно. Юна ж робить навпаки, і через це помиляється. Ну, все одно навіть будете сміятися, навіть в такому примітиві, я все одно примудряюся вишивати парковкою. Ну, це, певно, знаєте, така ж звичка, що від неї нікуди подітися неможливо. Ой, щось я знов налялякала вам, як завжди. Ну, ви бачите, сьомий день завершений, і нарешті я сьомий елемент дошила, не дивлячись на те, що вже якось... Вчора я дуже швидко відшила, я, здається, яка шоста чи сьома година, я вже готова була. А що сьогодні, ну... Але 713-15 хрестиків, це також, воно здається, ну що там вишивати, маленький такий елементик, але часом в мене буває, що в мене і 200 хрестиків за день буває, а так я зараз тьфу-тьфу йду стабільно, кожен день вишиваю мінімально в середньому 550 хрестиків, тому що мене зобов'язує саме те, що я пообіцяла, що я буду вишивати кожного дня цей адвент-календар, і челендж поки що тьфу-тьфу-тьфу просувається добре, як по плану, як по маслу, скажімо. Давайте будемо з вами на цьому прощатися, бо зараз я відразу зніму вам вступну частину наступного дня, а вже завтра прийду з гулянок, з зустрічі з дівчатами та і сяду повишиваю того зайку в кульці. Добренько, все, на цьому все 100%. Хочу сказати вам величезне, величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новій серії завтра.